Хуя себе, блядь. Въебал. Нихуя себе, блядь. Въебал.
А скільки вам добігти по часу до генератора в чергу?
Ну, хвилину.
Ну, вашу посадку не придивляються.
Плюс, плюс, виключаю.
Ну, тоді тільки швидко це треба робити, хлопці.
Друзі, поки над вами нікого немає, можете потихеньку щось робити.
Плюсом.
Бо він перезарядиться, думаю, це ще хвилин 20-25.
Я вообще. Ну у тебя ебать должно то, что у нас с общаком. У нас хотя бы есть, не то, что у тебя нахуй. Заблеванный хуесос нахуй.